Так, друзі, вітаю. Ну що, приїхав я на нашу площадку, яку ми недавно ще одну орендували у нас на території. Практично півтори тисячі квадратних метрів. Як бачите, хлопці вже тут працюють. Ось це розкладається метал для очистки металу і в подальшому ґрунтування і фарбування. От, хлопці ось так розкладають ось ці всі конструкції. Привіт! Тут уже у нас е, погрунтовані, пофарбовані конструкції готуються для відправку в Могилів-Подільський. Ось так, бачите, хлопці все упакували, щоб гарна була логістика. Дивіться, як все чітко, класно упаковано через прокладочки. Все оце повністю підготовлено, можна буде брати і е, упаковувати в наш автомобіль, який буде вести. Дивіться, яка якість фарбування, друзі. Тому е, ще раз вам кажу, якщо вам потрібно виготовити металоконструкції або побудувати склад-ангар, звертайтесь, компанія Сайрус сімдесят вісім з радістю вам цьому допоможе. Телефон в описі профіля, набирайте, не соромтесь.